Привіт! Зараз я розкажу, як два знайомства в університеті дали мені набагато більше, ніж 6 років навчання в цьому ж університеті. Поїхали! 1, 2, 3. Ну, в цьому відео я розкажу, як два, можна сказати, випадкових знайомства в університеті замінили мені 6 років навчання в цьому ж університеті, про те, чому освіта по факту потрібна більше нашим батькам, ніж нам, і чому, як на мене, дивно зараз обирати університет в 16 років. Привіт, мій дорогий YouTube канал. Ти для мене доволі значуща штука, ти невеличкий, але сподіваюся, що згодом ці відео знайдуть відгуки для потрібних людей. Якщо ти колись навчався в університеті або взагалі ти зараз в пошуках університету, то я думаю, це відео точно або закине тебе в рефлексію тих часів, або допоможе з вибором майбутньої професії. Невеличка передісторія. Я майже 10 років тому закінчив університет, я навчався в Київському політехнічному, і тоді, в 2010-2011 році, я доволі сильно марив саме про цей вуз з причини того, що мені дуже сильно хотілося поїхати з мого рідного міста. Я виріс і навчався в школі в місті Чернігові. До речі, у мене на каналі є відео про мою поїздку в рідне місто. Якщо цікаво буде, знайдеш на каналі, воно не так давно було. І я пам'ятаю той період часу, що я навіть за рік до приїжджав в різні університети в Києві, дивився на них, думав, вау, клас, це місце, яке змінить моє життя. Я дивився на цих студентів, які могли дозволити собі набагато більше, ніж я, випускник 11 класу, і мені завжди якось хотілося бути частиною цього величезного ком'юніті. На той момент мені було 16 років, я вважаю, що максимально дивно в 16 років обирати університет з причини того, що я в 16 років, якщо чесно, дупля не ріжу, чого я хочу від цього життя, а мене держава ставить перед вибором своєї, давайте, формально майбутньої професії. Я в 16 маю вирішити, чим я до кінця свого життя буду заробляти собі на хліб. І це доволі дивно. І можна сказати, що мій вступ до університету будувався на тому, що я в підготовці, а я дуже активно готувався саме за рік до вступу, він був більш побудований на тому, щоб не засмутити мою маму, щоб моя мама пишалася таким сином, як я. І тут технічно, що своє майбутнє я обирав з розрахунку того, щоб мама не засмутилася, щоб вона могла на роботі розказати, який в неї класний син, як він поступив в університет на бюджет, як не треба навчатися на контракті і не платити за моє навчання там величезну купу грошей. До речі, про оплату за навчання. Якщо я не помиляюся, на той момент, коли я навчався, контракт в Київському політехнічному на моїй спеціальності на Інституті телекомунікаційних систем коштував приблизно $1000 на рік. Що, в принципі, моя сім'я в житті б не покрила би цю історію. У мами не було таких грошей. Я розумів, що бюджет – це єдина моя можливість навчатися у вищому навчальному закладі не в Чернігові. В Чернігові я максимально легко поступив в університет, бо у мене були класні результати Зовнішнього незалежного оцінювання. І взагалі, якщо говорити про бюджет на навчання і про освіту, яка по факту нікому не потрібна, в Україні, як я і сказав, в середньому за 1000 євро або доларів в рік ваша дитина може навчатися в університеті. Якщо ми візьмемо, до прикладу, вуз, не знаю, Британії або Америки, там навчання коштує там 12-15 тисяч доларів на рік, і багато студентів в студентські роки беруть кредити на навчання для того, щоб закрити ці потреби. І потім, після закінчення університету, якщо ви не знаєте, як працює ця система, вони мають виплатити цей кредит. Тобто я, умовно, 5 років пахав, витратив 60 тисяч доларів на те, щоб потім заробляти ці 60 тисяч доларів на роботі, яка мені, може, вже не подобається за 5 років. Ну і, типу, от я, проговорюючи це все вголос, розумію, а яка доцільність цього? Якщо можна працювати на інших роботах і заробляти простіші гроші. У мене насправді за там всі роки мого дорослого вже після університетського життя жодного разу не запитали диплом. Єдиний раз, може, запитали його у військкоматі в 19-му році. У мене запитали, типу, яка у вас спеціальність. Я показав свою спеціальність, вони, ну, телекомунікації, ну, класно. Це все, де я використовував свій диплом. Фу, все, на цьому моменті передісторія закінчилася, невеличкий екскурс вам дав. І коли я обирав університет, для мене дуже важливо було ком'юніті, бо я чесно вважаю, що зараз ком'юніті в університетські роки, в будь-якій тусовці набагато важливіше, аніж безпосередньо саме навчання. Так само, коли ви купуєте якісь курси, ці закриті чати важливіші, аніж безпосередньо саме навчання. Звісно, на навчанні вам дають якусь базу, але ком'юніті і люди, які з вами роблять це, це набагато сильніше. Я обрав політехнічний, тому що я знав, що там доволі сильне ком'юніті. І КВН, і студентська рада, і футбол, і спорт, і якісь там, я не знаю, співочі конкурси, і радіо, і внутрішнє телебачення у нас було. І тоді, коли я навчався, я такий думав, блін, офігенно, стільки всього. І я чесно скажу, що ці ком'юніті дали мені набагато більше, аніж саме навчання в університеті і пари, на яких мене, я перепрошую, їбали так, що я був в шоці. Десь з другого курсу університету я став ведучим конкурсу внутрішнього університетського, який називався «Королева КПІ». Я десь навіть з першого курсу марив бути ведучим саме цього конкурсу. І це теж дисонанс. Людина поступає на технічну спеціальність. Я інженер телекомунікаційних систем і мереж, але на 70% моє життя студентське складалося з КВНів, виступів, Якихось студентських двіжух, профспілкових двіжух. Я взагалі там в навчання, це у мене було якась частина десята того, чим я займався. Але я віддавав, ця десята частина забрала у мене найбільше сил, аніж всі інші. І про важливу зустріч. Саме в той час я активно займаюся студентством, я активно займаюся гумором і знайомлюсь з двома людьми, які на той момент були з співзасновниками студії «Мамахохотала». Це були Роман Грищук і Женя Янович. Рому, можливо, ви зараз менше бачите, він зараз народний депутат в складі «Слуги народу». Женя Янович активно створює свої різні шоу, веде 2023, зараз вони зняли нове шоу, яке називається «Протагоністи». В принципі, це все ви зможете знайти в мережі інтернет. І ці двоє людей в якийсь момент повірили в молодого чувака, якому дали можливість робити все, що він хоче. І це, от мені здається, заради таких двох знайомств треба робити щось в своєму житті. Коли ви знайдете людину, яка чомусь на якомусь етапі повірить в вас і дасть вам можливість просто творити. Неважливо, в якому віці ви зустрінете цю людину. В 30, 35, 40. Це найкраще, коли ви знайдете людину, яка не буде засирати ваші, можливо, явно дивні речі. А ви знайдете людину, яка повірить, дасть вам шанс, дасть вам можливість трошечки рухатись по тій лінії, яка вам подобається. Так от, ребята запросили мене в студію «Мамахохотала», зараз вона називається так, де я, будучи відвертим, перші роки я не знаю, що я там робив. Я десь підписував якісь скетчі, записував смішинки на радіо, я допомагав ребятам збирати програму. Потім я перелаштувався більше в івент-мейкера і був заточений більш під івантівську двіжуху. Тобто я розумів, що неважливо, що головне залишатися тут в тусовці десь поруч. Важливо, звісно, це не могло продовжуватись мільйон років, і в якийсь момент я мав давати профіт цим людям, які в мене повірили. Не знаю, в який момент нашої дружби я почав бути профітним, може і досі я не до кінця виправдав очікування, які поклали на мене ці люди, але вони дали внутрішній цей спокій в тому, що те, що я роблю, на цьому можна заробляти гроші. Так само мої батьки доволі довго не вірили в те, що можна гумором заробляти гроші чи креативними якимись індустріями. І мама там, боже, ти ж айтішник, іди в айті і залий свою, не знаю, своє резюме, спробуй щось. Цей гумор, це так може бути хобі, але займайся чимось серйозним. Але вона не душила цим. Вона завжди в цьому якось трошки підтримувала. І от де зараз шукати таких людей, які в тебе повірять? Я, чесно, не заздрю людям, які зараз навчаються в університеті або почали це робити умовно там в 2019-2020 році, бо вони поступили в університет і в них забрали ком'юніті. Почалася пандемія, І все, в тебе немає студентського життя, в тебе немає цих тусовок, де ви там якось щось обмінюєтесь, знаходите людей, спільних друзів. У мене зараз коло моїх знайомств, в принципі, у мене не так багато друзів, про це теж відео на каналі, зможете отут подивитися. Але коло моїх друзів, звісно, сформувалося в момент, коли я був студентом. Це люди, які рухаються якось з тобою в одному напрямку, люди, які підтримують тебе в твоїх починаннях і напрямках. Так от, в 20-му році забрала пандемія цю штуку. Далі, окей, ніби пандемія послабилась, в 22-му році повномасштабка. Студенти зараз, по факту, відірвані від соціалізації через те, що вони весь час проводять або вдома, або, ну, типу, активного студентського життя немає, бо це буде засуджуватись. І це також зрозуміло, що під час активної фази бойових дій дивно, що там, умовно, студенти, хоча по факту вони заброньовані від мобілізації, вони, не знаю, не можуть створювати якісь свої креативні ідеї і індустрії. Звісно, можуть створювати, але це набагато важче і звужує кількість цих взаємодій між собою. Класно було бути студентом, висіти до ранку, о 5 ранку їсти шаурму на поляні, потім лізти до когось в гуртожиток через вікно. Я, до речі, так познайомився зі своєю дружиною. Висновок. Хто знає, на якій посаді в ІТ я зараз би працював, якби не ці випадкові знайомства, які пов'язали мене з тим, чим я зараз займаюся. Взагалі, сама структура вищої освіти доволі дивна і, можливо, вища освіта взагалі нам не потрібна, бо мене навчали тим речам, які вже не використовуються давно, називаючи це базою. Але я не знаю, як в телекомунікаціях прямо зараз потрібні дискові телефони. Це пережиток, ну, типу, минулого, він нікому не потрібен. Сподіваюсь, такі роздуми тобі цікаві, трошечки, можливо, нагадають тобі твоє студентське життя, можливо, ти зараз в студентському житті і задумаєшся над тим, чи на правильні речі ти робиш пріоритети. Але не забувай найголовніше, який би вибір ти не зробив, він завжди буде правильним, бо він твій. І це те, що має рухати тобою уперед. Як завжди, чекаю тебе в коментарях, я там відповідаю, коментую, тому можеш написати, на кого навчався ти або на кого навчаєшся ти, і чи плануєш працювати за спеціальністю, чи будеш, як я, зберігати диплом в холодильнику. Не забудь підписатися на канал. Дякую величезно, що додивився це відео до кінця. Пока. Я замерз. Але вийшло добре. Не знаю. Клас.